Створити дитячу кімнату, майстерню або навіть кав'ярню на борту реактивного літака Ту-104, який стоїть в міському парку культури та відпочинку. Такі пропозиції обговорювали на громадських слуханнях 23 лютого у міському палаці культури. Автор петиції щодо вирішення подальшої долі літака у парку каже, надихнувся іноземним досвідом.
Мне лично очень понравилось, как поступили в Грузии. Точно не помню, где и кто. Но думаю, в Гугле задать вопрос «самолет Грузия», вы найдете, что самолет отреставрирован был, и внутри была сделана комната, ну, для детей, что ли, там, как детский сад. Они там занимались, ну, разными поделками. Ну, в общем, очень интересно, на самом деле. Мне понравился такой вариант. Поэтому это моя личная точка зрения. Я думаю, что она будет вам тоже интересна.
Під час обговорень житомиряни більшістю голосів вирішили, що забирати літак з парку не можна. Люди переконані, якщо відремонтувати та пофарбувати його заново, то він стане яскравою візитівкою Житомира.
Мені, чесно кажучи, по боку, чи то буде парк Шодуара, чи то буде Гагаріна. Головне, щоб він був гарний і був як прикрасою нашого міста. Цей літак вже не знаю скільки років, багато вже років є одною з таких місць, де можуть зібратися житомиряни. Так давайте його зробимо місцем, яке реально люди будуть приїжджати. Тому наша позиція: замість того, щоб щось спочатку щось руйнувати, треба придумати, як на цьому можна заробити гроші, як це можна зробити прикрасою нашого міста. А не сваритися і думати, це буде парк Шодуара, та пусть буде хоч парк Джорджа Лукаса.
Були на обговореннях і ті, хто вважав, що старому літаку, на якому за однією з історичних версій літав міністр оборони Радянського Союзу Георгій Жуков, не місце в парку культури та відпочинку.
Сьогодні я прийшов на ці слухання із думкою, що його потрібно прибирати. Але послухавши вас, я зрозумів, що його потрібно залишати. Я змінив свою думку сьогодні. Бо я побачив людей, які живуть цим самольотом. Я думав, що він дійсно нікому не потрібний, бо по його стану було видно, що він нікому не потрібний. А як я побачив, що є люди, які загорілися його відновленням, які хочуть розкрасити його в вишиванку, в національні кольори, то хіба я можу бути проти цього?
Окрім зовнішнього ремонту, літак потрібно обов'язково експлуатувати. В цьому переконаний інший учасник обговорень.
Ми бачили це, як ото грузини там дитячий садочок зробити. Потім ми бачили це як гуртки для дітей, багато ще там проведення дитячих свят. Ми його відремонтуємо, ми його гарно покрасимо в будь-який цвіт. Любий проект прийде. Але якщо в домі нема хазяїна, якщо в домі ніхто не живе, ви знаєте, він занепадає. І нема, якщо не буде воно в подальшому експлуатації, то його ремонтувати немає сенсу.
Тобто зараз, коли от ми рішаємо і будемо шукати можливості, в першу чергу фінансові, по його відновленню, одночасово повинна проводитись якась конкурсна робота по його експлуатації.
Врешті учасники громадського обговорення вирішили рекомендувати міській раді оголосити конкурс на кращий проект реставрації реактивного літака Ту-104.